Доброго дня. Сергія Леонідовича сьогодні не буде, я сьогодні веду комісію. Перше, це в нас п'ятнадцяте. Про внесення змін до структури управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Олександр Яременко доповідає.
Добрий день, шановні присутні. З метою забезпечення та організації належного функціонування системи військового обліку та з збільшеністю навантаження роботи стосовно як діловодства, внесення змін до структури діловодства та кадрової роботи у зв'язку із збільшенням штату стосовно інспекторів, просимо внести зміни до структури управління житлово-комунального господарства, а саме вивівши із структури штату одиницю діловода та ввівши штатну одиницю головного спеціаліста управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Тобто штатні одиниці не збільшуються фактично, просто виводиться діловод, а вводиться головний спеціаліст в саме управ... ну, в саму структурне управління.
Обов'язки діловода
Воно, да, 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 головний спеціаліст. Буде і діловодство, і кореспонденція, і військовий облік, і кадрова робота. Оклад в діловода був чотири тисячі триста, а у головного спеціаліста буде п'ять тисяч двісті.
Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? За, проти? Утримався. Одноголосно, дякую. Наступне. Про внесення змін до програми з утримання та поточного ремонту кладовищ, пам'ятників, меморіальних дощок та місць захоронення видатних діячів Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий рік. Доповідає Олександр Яременко.
Просимо внести зміни до вищевказаної програми, а саме пункт двадцять два – придбання та встановлення флагштоків на могилах загиблих військових. Одиниці виміру в одиницях, обсяг робіт сорок штук і орієнтовна вартість робіт двісті тисяч. Щоб, щоб на місцях поховання загиблих воїнів, які захищали Україну, встановити однотипні флагштоки, щоб вони виділялися на кладовищах. Тому пропонується орієнтовно п'ять тисяч.
Яка вартість одного флагштока?
Так.
Да, Леонід Анатолійович.
Олександр Миколаївич, ви ж кажіть людям, що це буде з роботою. Вартість флагштока з установкою.
Ну, да, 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 да.
Бетоніруватися буде, він буде металічний, тому що ми...
З нержавійки.
Так, так.
Да, Наталя?
І діло в тому, що... Е, алло, чуть. Е, діло в тому, що на сьогоднішній день вибір дуже великий іде цих флагштоків. Є оцинковані, наприклад, оцинкований з прапором, ось я зняла його, є тисяча шістсот коштує, наприклад, він. А нержавейка, вартість його, е, ну, п'ять, п'ять двісті, шість, е, отака ціна. Ну, ну, плюс доставка, естественно, їхня привозка і установка. Ну, вже установка там, ми, скажімо, те саме, але ж тендер. До ста тисяч ми можемо тільки виконати роботи без тендеру, закупку зробити, а далі тендер йде. І просто написали сорок штук, поки, ну, скажімо так, чесно, воно буде, воно, мабуть, зміни якісь будуть через те, що, ну, самі розумієте.
Перша черга.
Це в першу чергу почнемо. І воно діло то, люди багато, да, люди багато ставлять. Я, ну, я, наприклад, думаю, якщо хтось цей, то оцинковані нормальні, вони були б не, і не такі дорогі, і, ну, з усім там, з роликами, тим, і з підйомчиком, з усім на світі, з прапором, оце він так. Але ж все-таки на його подивитися. Нержавейка, то нержавейка, естественно, нержавейка, ми самі розуміємо, що це таке. Але вона набагато дорожча. А там тоді вже буде прийматися рішення, як ми вже на туріка подивимося його. Зараз, поки зміни до програми немає, ми не можемо нічого говорити, обрахунки.
Скажіть, а нема випадків на діючих кладовищах, що зрізають нержавіючі огородження?
Спас, спасибі Богу, ні, огорожі знімали, хрести чи це флагштоки вже люди рідні, там родичі самі устанавлюють, то вони стоять. Ну,
Ну, я за те, що за, за, наразі не мається на увазі флагштоки, якщо на будуть нержавійка.
отакого немає, як ото був ажіотаж, коли що зрізали все підряд, поки немає, такого нічого немає.
Будемо сподіватися на свідомість.
Да, ну невже там, Господі, когось рука підніметься. Да. Ну, звісно, що краще вони з нержавейки були б. Люди, всі родичі, ті, що родичі ставлять, ставлять нержавейки.
Да.
Щоб вони всі одного розміру і однакові.
Однієї висоти, однотипні.
Ну, да. Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? За. Дякую, одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми аварійно-рятувального водолазного обслуговування водних об'єктів Лубенської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий рік. Олександр Яременко відповідає.
У зв'язку з тим, що аварійно-рятувально-водолазної станції прийнято на роботу працівника пенсійного віку, пропонується внести вищевказані зміни, а саме зменшити статті витрат по програмах, Е, По двадцять два сорок оплата послуг, крім е, комунальних, на сімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні, і по заробітній платі по статті першій на тридцять шість тисяч. І відповідно додати по е, коду економічної класифікації видатків двадцять сім десять виплата пенсії і допомог на суму сто вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. І відповідно е, розділ шість фінансового забезпечення програми, фінансове забезпечення програми викласти в новій редакції відповідно до додатку.
Це вийшов на пенсію працівник е, водолазної станції з Вредницю, да?
Якщо можна, я поясню. Ми не взяли на роботу людину пенсійного віку. У мене працював водолаз, і він ма-, він з двадцять другого року, з першого день війни, він пішов на фронт воювати.
Він пішов.
Зараз у нього там, він вже учасник бойових дій, все, але в нього підійшло те, що він з листопада прошлого року, двадцять третього, має право ж вихід на пільгову пенсію. І оце тільки в цьому місяці нам пенсійний фонд прислав, а пенсія в нього як учасник бойових дій за два роки, скажімо так, ну, немаленька. І плюс ще було два пенсіонери, крім нього, тим теж ж держава наша, слава Богу, додала по двісті гривень. І виходимо на цю суму, яку зараз до кінця року у нас не вистачає по програмі, оці сто вісім тисяч, щоб виплатити оцьому новоз'явившомуся пенсіонеру, ну і отим по двісті гривень додати. Ну, по програмі у нас загальна сума перекриває, от іменно по цьому кеку не вистачає. Тому ми знімаємо з зарплати, знімаю з витрат і ці гроші просимо вас внести зміни, перекинути іменно на кек виплати пенсій.
Тобто додаткове виділення коштів не передбачається.
Ні, просто з кека на кек просимо.
Дякую.
Ні, там буде нас окремо, буде додатково виділити кошти, це Романенко ми окремо лист написали, що у нас цих грошей не вистачатиме. Ну, ну це буде вже винесено на бюджетну, да. А отут конкретно зміни в програму мені треба внести.
Зрозуміло. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Дякую.
А це вже давно такий перейнятий закон.
Одноголосно підтримав.
Раніше пенсійний фонд платив пенсіонерам, а років сім назад вони спочатку були тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, зараз всі сто відсотків пільгова, якщо пенсія є, то платите підприємство.
Романенко буде вас підтримувати фінансово, тому що да, заходи з організації рятування на водах двісті тридцять сім тисяч шістсот гривень передбачено.
Ні, це просто пояснюю, що
Зміна до
Додатково.
Наступне. Про прийняття у власність Лубенської територіальної громади матеріальних цінностей. Олександр Іванович.
А я перепрошую, а можна до вас приєднатися до питання? Трішки не встигла.
Будь ласка, Юрій.
Доброго дня, присутні.
Так.
Я хочу повернутися до пам'ятників, якщо ваша ласка. От дивіться, почула, можливо, почула, почула суму п'ять тисяч. Я підкажіть мені, будь ласка, це ми будемо військовим погибшим ставити і на сел, і в селі, на селі, і тільки по місту Лубни.
Чи, можливо, я так почула?
Мікрофон, Наталя.
Будемо ставити і в селах, і в місті, звісно.
А, то есть села передбачені також, так?
Наскільки коштів хватить? Наскільки коштів хватить?
Перша черга п'ятдесят чи сорок одиниць.
Я погано чую.
Да, перша черга сорок одиниць.
Юлія Анатольовна, я дам відповідь на запитання. У нас загиблих набагато більше, у них на сьогоднішній день є тільки грошей на сорок. Але ми поступово, коли буде перевиконання, будемо виділяти, щоб у всіх місцях поховань стояли однакові флагштоки.
Дякую вам, Марина Борисівна. Все зрозуміло. Дякую.
Саша, а є пояснююча записка?
А що, нікому доповідати чи що?
Це взагалі.
Та ні, це може щось случилося, бо він був і, ну, якби, він на роботі.
Ну так
Він буде, так.
проходимо, не трогай питання.
Ні, чого, ну,
Так у нас є додаток ось.
Це ми беремо.
А ось якраз. Угу. Да, да. Якраз двадцяте питання.
Проект Говерла, проект, проект, проект Говерла передає матеріальні цінності згідно, згідно додатку.
Про прийняття у власність Лубенської територіальної громади матеріальних цінностей.
Від кого?
Проект Говерла.
На водоканал? Хто кінцевий отримувач?
Я не знаю, ще рішення про кінцевого отримувача не, немає в мене.
Водоканал?
Поки просто приймаємо.
Спочатку його повинно прийня...
Те, що нам дало.
Я понял, просто при- прив'язка до одної марки техніки.
повинні прийняти.
От мені, ці- мені цікаво, до кого вони такі джі сі бішки у комунальному майні є в водоканалі і, і в Сяйві.
джі бі сі.
А вдруг, вдруг на що
Да, ну я
Лицо заинтересовано.
Мені цікаво, може, можливо, можливо,
Я ж не знаю, хто подавав таку заявку на таке придбання такого майна. Якщо Сяєво не подавало, значить водоканал.
Іди до Олени Григорівни і зразу неї спитай.
Сяйво нічого не подавало, бо Сяйво перше про це чує. Що може Сяйво подавати? Ви кажете, зараз це, це
Ну, значить, значить тоді це йде.
Я можу відповісти на це питання, Леонід Миколайович.
буде управ... зараз управління майна?
Дивіться, коли Говерла е, дає техніку, він дає, вона дає під кожну громаду, хто приймає участь в цьому проєкті, однакову техніку. Ми намагались до них звернутися з певною пропозицією, що дайте нам те, що нам ще необхідно. Вони сказали ні. Є у нас програма під кожну громаду одна й та ж сама техніка. Не більше і не менше. Ну, якщо це під джі сі бі, то понятно, що, скоріш за все, це буде під водоканал, тому що техніка, тобі ж сам екскаватор, у водоканала зараз.
На балансі водоканалу.
Ну, можливо, потім, можливо, якась у них
Тобто вона вже вилучена.
ну, нема необхідності в якоїсь техніки, тоді з водоканалом Леонід Миколаївич поспілкується і частину техніки візьме до себе, да і все.
А чому їх так по-разному віддали?
А
Люди ж казали, що який палець не одріж, все болить.
то, що в краї була необхідність отримати екскаватор в водоканалі, у них був зламаний, ви це прекрасно розумієте.
Ні, екскаватор є, це все добре. Зараз йдуть комплектуючі, скажімо, для,
Да.
Може, щось їм, щось тим, ну, якось.
для, для екскаватора. Ці, ці екскаватори, я про, про справедливість, щоб ми колегіально потім прийняли рішення необхідності, скажімо, правильно і об'єктивно розпо, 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 розподілу цього.
Ну, треба порадитися і прийняти зважене рішення, звичайно.
Ну, щоб до цього підійшли з, вра, з врахуванням, що Олег Анатолійович, щоб підійшли з врахуванням, що є ще одне підприємство, яке має на балансі такий самий.
Це тільки прийняття, це не розподіл. Я пам'ятаю.
Необхідність. Дякую. Хто за те, щоб прийняти у власність матеріальні ці? Так, Інна.
Угу. Хто контактує от з проектом «Говерла»? Це наше управління економіки чи відділ економіки? Вони подають от таку заявку, участвують в
Ні.
Я тільки що
проектах чи як?
Він сказав, що всім
Ану.
доповідав.
одинаково.
Є проект, є проект USAID Говерла.
Мікрофон.
Це американська ініціатива, американський фонд, яка під громади, які приймають участь в Україні в цьому проєкті, виділяють однакову техніку всім.
Так. Угу. Угу.
Екскаватори, потім палатки були, потім кухонне обладнання і інше, інше, інше. У всіх однакове громад.
Може, я неправильно сформулювала запитання. Тобто вони не, не потрібно окремо від громади подавати таку заявку.
Ми заявки ніякі не давали і не могли давати.
Тобто вони самі на кожну громаду такий комплект дають.
Звичайно, наповнюють самостійно на свій розсуд.
Зрозуміло, дякую.
Але ж питання у нас... Дякую. Але ж питання не в тому. У нас питання виникає, я чого показала, ну кажуть же, який палець не обріж, все болить. Ну чого ж не, не поділить? Можливо, там щось водоканал обходиться, поділить ще одному підприємству.
Ні, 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 діло в тому, що це зараз прийме управління майна, а потім
Так це не, не на водоканал, це прийняття в управління. А потім з управління буде передавати на якусь, якесь конкретне підприємство.
На баланс передають. Ну так ми ж про це й балакаємо.
Це, це не, не передача на баланс.
Угу. Я розумію, що таке прийняття власність, що таке передача на баланс. Навіть не на баланс, а в господарське відання це буде називатися. Угу.
Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? За, проти, одноголосно, дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на списання основних засобів. Олександр Іващенко доповідає.
Пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Сяйво» на списання основних засобів шляхом ліквідації згідно додатку.
Я, я можу прокоментувати більш детальніше з цього приводу. Відкрити повністю. Це основні засоби, які виявлені у ході інвентаризації основних засобів, і з них виявлено, що вони відсутні взагалі, такі як К Н З, непонятно, що таке рапірна колонка в селі Оріхівка, нема такого терміну. І зовнішня теплотраса село Засулля, яка не існує вже більше двадцяти років. А водонапірна вежа – це та, що упала, ми вже провели її оцінку, її треба списати і вже ліквідувати як металолом, пробувати на собі на підзвіт. Зрозуміли, да? Другий, третій пункт, вони відсутні за результатами інвентаризації, а перший пункт – це зруйнована в процесі вже експлуатації в зв'язку зі своєю зношеністю.
Зовнішня теплотраса, ви кажете, вона відсутня, тобто її якось демонтували взагалі куди зовні.
Вона колись в землі була зовні.
Тобто її просто розібрали десь, де вона ділася.
Зов-, зовнішня, їй двадцять років, її немає ні котельні, залишилась одна споруда,
Тут дві тисячі тринадцятий стоїть, ну да, два, та ні, не двадцять, десять, одинадцять,
да, і нема теплотраси. Тобто на, на момент проведення інвентаризації вона відсутня.
Получається одинадцять.
одинадцять год. Ну, зовнішня теплотраса, одинадцять їй років, виходить. Правильно?
Ну, їй, їй більше, я думаю, я, я, її ще будував існуючий на той час К Б М, комбінат будівельних матеріалів, будували цю котельню теплотрасу для забезпечення теплом будинків, які були в відомстві цього підприємства.
Попередня О Т Г, да.
Тобто їм гораздо більше вже років, тому що будинки існують більше тридцяти років. А теплотраса, ким вона була зруйнована чи демонтована, ну невідомо. І, скажімо, на момент передачі від Засульської сільської ради Лубенській громади її вже не було.
Її вже не було, так?
І ми зараз її повинні списати і не брати відповідальність за попередників, ну, наша рада, наше скликання як мінімум.
Зрозуміло. Хто про, за те, щоб про надання дозволу на списання основних засобів? За, проти, одноголосно. Підтримую. Ідемо далі. Про, на... про прийняття до комунальної власності Лубенської територіальної громади нежитлової будівлі, визнаної безхатньою. Відповідає Олександр Іващенко.
Безхазяйною.
Допомогу це не наше. двадцять друге.
У Вищому Булатці є будівля котельні, яка в судовому порядку визнана безхазяйною, приймаємо комунальну власність.
Ні.
двадцять друге питання. Не наше тільки бюджетне. Там у власність, у комунальну власність у другому випадку. Два рази повторила. двадцять друге питання
Та ні.
Воно тільки на бюджет. Чому?
Ну, я не знаю.
Питання власності наше питання. А хто це сказав, що тільки на бюджет? Погодження бюджету.
Ні, ну ми ж давайте двадцять третє розглянемо.
Таке питання.
двадцять третє.
двадцять друге. Яка це благодійна допомога? Хто за?
Відкрийте, хай депутати побачать. Вони мають право бачити любі питання, це їхнє право. Нема там нічого страшного. Там продукти харчування, які фізична особа підприємець Кучинова передає, передала громаді, а громада їх приймає. І будемо передавати їх на управління соцзахисту для того, щоб вони роздали цим малозахищеним верствам населення.
Дякую, переходимо до двадцять другого.
Ще раз. Про прийняття до комунальної власності Лубенської територіальної громади нежитлової будівлі, визнаної безхатньою.
Без хазяїна.
А, без хазяїна, вибачайся.
Як я вже говорив, це будівля, будівля котельні на території села Вищий Булатець, яка в судовому порядку визнана безхазяйною, приймаємо комунальну власність.
Хто за те, щоб підтримати дане питання і винести на сесію?
Я, чесно кажучи, її не бачу. І, і...
На неї не, не витрачать, приймемо, а там може зовсім.
Або вона буде стояти будівлею, або вона буде далі руйнуватися, її треба прийняти, а потім приймати управлінське рішення.
А далі щось з нею зробити.
Чи будемо її здавати в оренду, чи будемо використовувати для громади, чи розберемо і...
Може, бажаючий буде хтось купити, викупити.
З майном наводимо порядок.
Ну, або прийняти у власність, і тоді або реконструкція, або списання. Да.
Хто цією котельнею користувався?
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Хто проти? Одноголосно. Дякую. Також іще до комісії звернулися мешканці на неодноразове звернення мешканців вулиці Березова додаються стосовно ремонту асфальтно-бетонного покриття дороги по вулиці. Просимо розглянути питання ремонту дороги по вулиці Березовій на засідання депутатської комісії та можливість включення її в перелік доріг по ямковому ремонту по місту Лубни. Додаток додається. Дефектний, дефектний акт.
Це хто підписав? Хто це написав звернення?
Ну, мешканці. Так.
Ні, не депутатське, це мешканець.
Ну, мешканці. А що? Комунальний відділ. У вас є це звернення?
Так, звернення до нас надходило, дефектний акт ми склали. Тобто є, ну, в перелік ще не включали його.
В залежності від фінансової можливості, так?
Да.
Так.
Можливо, дописати щось.
Ну, ми підтримуємо дане звернення і, я думаю, звернутися до бюджетної комісії по можливості виділення.
Праці за належністю звернення і
Угу.
Враховується Березова це раз.
звернутися до бюджетної комісії.
Можливості виділення, виділення фінансування.
Нагадайте мені процедуру, будь ласка, я наскільки пам'ятаю, виконком затверджував там перелік вулиць, провулків, які там грейдерування або там або капітальний ремонт, чи, чи ямковий.
Так. Ну да, або поточний, або середньопоточний.
Тобто от по процедурі тепер оце звернення, ну, потрібно його включити, да, щоб на виконкомі воно розглянулося, так?
Ну, да, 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 звичайно, внести зміни в рішення виконкому і додати цю, цю вулицю в перелік вже затверджений.
І фінансування буде. Да, до речі, ось Тетяна Івановна задає питання, а де можна побачити це рішення виконкому, щоб які на сайті є, так?
На сайті є воно. Так, так.
Угу.
На сайті документи, рубрика, там є і рішення сесії, і рішення виконкому.
Угу. А від якого числа це було рішення?
Від двадцять восьмого лютого. двадцять восьмого лютого поточного року.
Ага, це що вже було, приймалося тоді цей перелік.
Так.
Добре, дякую.
Хто за те, щоб дане звернення підтримати і направити на виконком і на бюджетну комісію? Дякую одноголосно. Більш нема додаткових питань? Да, будь ласка, Леонід Миколайович.
Питання до управління Ж К Х е, з приводу шляхрембуду. Що мається на увазі придбання навісного асфальтоукладчика. Їм там були виділені кошти на його придбання, але комерційна пропозиція застаріла по зв'язку з тим, що збільшилась ціна.
Так.
І вони просили кошти на збільшення, по-моєму, двісті вісімнадцять тисяч гривень для того, щоб завершити купівлю. Вони звертались до вас на управління?
Наскільки мені відомо, то там сума більша, там близько півмільйона, п'ятсот тисяч їм потрібно. Комерційно.
Збільшення п'ятсот тисяч?
Да. Тобто вже,
Наскільки я бачу, двісті вісімнадцять, згідно їхнього листа. Ну, питання не в цифрі, а чи розглядалася, яка перспектива цього, реалізації цього проєкту?
щоб вони придбали це обладнання?
Чи, чи, да, чи є у них шанс, чи розглядалося додаткове фінансування?
Тобто, ну, якщо бюджетна комісія погодить виділення цих коштів, сесія проголосує, вони отримають і придбають.
Тобто, тобто на, на бюджетну комісію буде, буде, буде поданий, е, уже подані, да?
Да, так, воно включено. Да. Уже подані всі листи. Да, да. І на фінансове управління.
І скільки там п'ятсот тисяч просять?
По-моєму, п'ятсот тисяч вони, да. Да, я зараз можу. Зачекайте хвилинку, у мене листи є. Щас знайду. Да, ось на звернення ка пе «Шляхрембуд» для проведення придбання навісного асфальтоукладника підприємство потребує додаткових коштів. В сумі п'ятсот тисяч. Лист є. п'ятсот тисяч – це передня трьохточкова навіска сімдесят дві тисячі, незалежна гідравлічна Система шістдесят тисяч, ходозменшувач сто п'ятдесят і в тому числі кріплення та роботи на тракторах М Т З.
Бо у мене на руках лист із сумою двісті вісімнадцять, а тепер, бачу, він змінений вже. Роботи добавлені, да?
Так, да.
Роботи більше. Ну, по установці, по монтажу, ну я не знаю.
Ні. Ну, в них комерційна пропозиція була застаріла, просто ще того року. На двадцять, ну, десь на двадцять п'ять, да, около тридцяти. Ні. Наверно, менш відповідально підійшли до цього питання і не, не вдавались в деталі просто іменно стосовно цього обладнання. Тобто їм надійшла комерційна пропозиція, вони подивились, мільйон вісімсот і все. А коли вже почали конкретно розбиратися і це і повилазили такі питання стосовно і, ну, і робот із цих, із кріплення, і стосовно деяких ще деталей, і, ну,
Яка виходить сума монтажу?
ну, все із кріпленням, із роботами, із додатковим обладнанням це п'ятсот тисяч, це відповідно до їхнього листа.
На самі роботи питаю. І хто їх буде виконувати? Наші чи хтось ну?
Самі роботи в мене не виокремлені.
Я так понял, комплектуючі.
І додатково.
Да.
Ну, то по комплектуючим.
І ще й робота.
По комплектуючим.
Ну, мене просто якби, ну, це спеціалізоване підприємство, як можна було там робити розрахунок, не врахувати, що там десь роботи, ну, якусь
Ну, наверно, пропозиція була, я так поняв, наверно, до Нового року.
Так.
так, ну, пропозиція, пропозиція по самому цьому,
По самому навісному обладнанню, дивіться, комерційна пропозиція на стан прийняття рішення про фінансування цього проекту і станом тоді, коли є можливість надання коштів, ну, змінилася із-за курсової складової.
по, по самому на
Це перше. А друге, ну, не були, не передбачили там ходозменшувач, який стоїть сто п'ятдесят тисяч. Це, це сталося в зв'язку з тим, що дійсно вони почали вникати більш у деталі цього обладнання і виявилося, що без нього ну нікуди. Цей ходозменшувач потрібно було передбачити. І монтажні роботи також не були передбачені. Це при вивченні комерційної пропозиції після того вилізли, скажімо, такі моменти. Ну тут зараз ключове те, що кошти вже передбачені, їх треба вже дофінансовувати і брати цей асфальтоукладчик. Мене це стосувалося. Да, що його треба робити? Я почув, я відповіддю задоволений.
У кого які ще запитання є? Немає? Дякую. Все, на сьогодні комісія закінчила свою роботу.